В рекрутинговому центрі ми не видаємо повістки. Ми хочемо запропонувати цивільній особі, яка прийшла до нас, обрати самостійно посаду ту, на якій вона себе бачить. Це не туди, куди тебе пошлють, да? От ти там фахівець, там, умовно кажучи, ти водій. Все життя пропрацював на фурі, маєш категорії, і у війську водії також потрібні. Тобто, якщо ти водій, ти прийшов до нас і ми тебе поставимо на посаду водія. Якщо ти її обираєш, от я хочу бути водієм. Хтось там все життя займався комп'ютерним забезпеченням, там, програмуванням. Такі люди також потрібні в війську. Нам треба налаштовувати дрони, перепрошивати. Ну, багато таких моментів, які цивільні люди, які виконували роботу в цивільному житті, можуть бути корисними на даному етапі у війську.